А сьогодні у нас справді дуже цікавий проект, дуже цікавий автомобіль. Як ви бачите, це незвичайний Volkswagen T шість один, комплектація Каліфорнія. Я думаю, що дуже багато чоловіків, та й жінок також, сімейних людей мріють про такі автомобілі, але чомусь деколи щось зупиняє. Когось зупиняє ціна, вартість таких автомобілів, бо вони досить дорогі. Когось зупиняють якісь інші причини. Не потрібно змінювати своїм мріям. Якщо у вас є можливість, якщо у вас є бажання, то купуйте такі автомобілі, подорожуйте на них, бо дуже-дуже багато цікавого, гарного навколо нас, що ми не помічаємо просто в щоденних гонках за грошима, за успіхом і так далі. Але такі автомобілі створені для подорожей. Цей автомобіль Volkswagen T шість один двадцять третього року на двохлітровому дизельному двигуні з переселективною коробкою D S G, сто п'ятдесят кінських сил. Ми оглядаємо для клієнта з сонячної Іспанії. І це буде ідеальний варіант для подорожей по дуже красивій Іспанії, взагалі по Європі. Це сімейний, по суті, автомобіль на кожен день, але якщо вам потрібно, то він перетворюється в такий невеличкий міні-будинок для вас. Зараз вам покажу, у нас топова оптика. У автомобіля всього одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Коштує він сімдесят вісім тисяч євро брутто. Ми його оглядаємо офіційного дилера Volkswagen. Салон у нас в стані нового. Сидіння, шкіра, алькантара, вже нове кермо, електродвері на дві сторони, підігрів лобового, вебаста в нас присутня. Ось ми бачимо п'яти кіловатна. Digital приборна панель. Тут у нас всюди, так як це туристичний автомобіль, тут у нас всюди шторочки, тут закривається, з цієї сторони закривається. І ось таке от спальне місце, назвемо його так. Можливо, ніхто ніколи і не бачив, як це працює. Ось тут такий, такий простір, матрас з такою, такою от системою. Відкриваються вікна, повністю відкривається ось ця передня частина. Тут також присутнє у нас світло. Дуже стильно, дуже класно це все зроблено. Ззаду у нас електродвері на дві сторони. В цій двері у нас форточка. Ось так. У нас топова підлога. Це схоже на дорогу яхту. Сидіння, салон повністю трансформер. Ви можете переставляти його як вам завгодно. Все абсолютно в ідеальному стані. У нас спеціальна кліматизація для задніх пасажирів присутня. Зараз покажу вам багажник. Кришка багажнику, на жаль, не електрична, звичайна. Тут у нас є ось такий бокс, який ми відкриваємо. І там у нас такі от туристичні стульчики, столик присутній. Це все ось в такому от боксі.
У багажнику у нас є ліжко, яке ми складаємо. Повністю це все розкладається. Ось такі от матраси присутні. Ось ви бачите, який стан. Абсолютно новий автомобіль. Тут у нас також всюди присутні шторочки. От, так само у нас присутні шторочки і з цієї сторони. Вибачте за довге відео, але я думаю, що це цікавий автомобіль, тому хочеться дуже багато всього вам показати і розказати. Зараз ми зробили дуже багато фотографій детальних, хоч це і новий автомобіль, але ми мали показати все. Перевіряємо всі системи. А також у нас присутня тут маркіза, яка відкривається, і ви дістаєте стульчики, столик, сідаєте, у вас таке місце для пікніка. Маркізу можна переставити і на цю сторону, тут так само є рейлінг. Ось такий дуже цікавий автомобіль, це справді цікавий автомобіль. Так, він дорогий, але він дозволяє вам жити життя наповну, повноцінно використовувати кожен день свої вихідні, використовувати свої зароблені кошти. От. І це все з великим задоволенням на такому стильному, на стильному кольорі Volkswagen T шість один California. Кому потрібно, звертайтеся. В Німеччині дуже багато таких автомобілів, бо тут е, культура автокемпінгу, вона дуже сильно розвинена і можна знайти дуже класні варіанти. Тому звертайтеся, знайдемо і вам такий автомобіль.